Вітаю вас, діти! Пропоную сьогодні погратися із лісовими звірятами. Давайте ми їх порахуємо. Приготуйте свої долоньки і пальчики. Починаємо. На лужок прийшли зайчата, ведмежата, вовченята, лисенята, їжачок. Всі прибігли на лужок. Всі радіють дуже. Приходь і ти, друже. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нумо знову рахувати. Два зайчиська, три лисички, два ведмедика, їжак і ще двоє вовченят.